Принесли мені болгарку Протон, аналог Макіти. Коротше, дивіться, що сталося. Цей підшипник, оцей, що тут стоїть, він розлетівся. Дивіться, зовнішня, внутрішня обойма від нього. Прийшлося використовувати спецінструменти, сйомники для коли обойма розлітається, там це розжимається і воно трубка цей вклинюється і воно так відкручується. Просто грів, воно не допомагало, мусив так спецінструмент використовувати. Дивіться, тут трошки підпалили, коротше, статора, бачите, статор аж трошки повистрілював, трошки, дивіться, яке тертя було. На якорі теж він трошки підігрітий. Надіємося, що він ще не згорів. Вроді би міжжидкого нема, але ну, я думаю, що він не факт, що довго поробить. Так що такий той інструмент, коли у вас звук помінявся, не дотягуйте до кінця, коли вже починає у вас якор плавати, статор вже починає, тому що воно навіть туго заходить, я ледве там його витягнув. Отак то. Ще повезло, але скільки, не знаю.